У сьогоднішньому відеоуроці ми будемо вчитися шукати потрібний нам матеріал в інтернеті, використовувати його та завантажити на свій комп'ютер. Отже, відкрию програму Google Chrome. Введу в рядок пошуку ключові слова для пошуку. Давайте ми будемо шукати хрестоматію для читання в третіх-четвертих класах, яку було створено у 2016 році. Отже, вводжу в рядок пошуку слова ключові хрестоматія 3-4 клас. І відкриємо першу з запропонованих сторінок. Чекаємо завантаження. Хрестоматія завантажилася. Давайте ми в ній знайдемо вірш Анатолія Качана «Рідні береги». Він на сторінці 44. Отже, опускаюся, шукаю сторінку 44. От він є, Анатолій Качан. Вірш «Рідні береги». Прочитаємо його. Коли акацій майський цвіт запах на березі крутому, з далеких мандрів теплохід вертався поночі додому. За бортом хвилі вороні, і море в темряві гуркоче. Та ось як вогник у вікні маяк заблимав серед ночі. Він випромінював тепло, до себе кликав крізь негоду, і дужче битись почало залізне серце теплохода. Світиться вогник рятівник і моряку біля штурвала, але дивитися в той бік сльоза солона заважала, бо то мигав для моряка, манив на берег батьківщини не просто вогник маяка, а перший вогник України. А тепер давайте ще знайдемо оповіданнячко Валентини Вздульської. Ось воно, «Потяги». Бачите, в ньому розповідається, а ми тепер зробимо так. Вам буде завдання додому прочитати це оповіданнячко «Потяги». А як? А ви так само в інтернеті знайдете цю хрестоматію і почитаєте. Можна навіть цю хрестоматію завантажити на власний комп'ютер. Для цього натискнути треба кнопочку «Завантажити».
І почекати, поки з'явиться віконечко, де запропонують місце збереження. Давайте я на робочий стіл збережу. Вибираю робочий стіл і натискаю кнопочку "Зберегти". І дана хрестоматія буде збережена на робочому столі. Ось дивіться, є хрестоматія. Бачите? Хрестоматія. Отже, на сьогоднішньому уроці ми вчилися знаходити потрібний нам матеріал в інтернеті та завантажувати його на комп'ютер. Отже, нагадую ще раз завдання вам додому: знайти в інтернеті хрестоматію і прочитати вірш оповідання Валентини Здульської "Потяги". Дякую за увагу. Будьте здоровенькі!